Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні 14 квітня 2024 року. Я сьогодні займаюся підготовкою живців до щеплення. Дістав з холодильника ось такі великі живці, які у нас були на 6-8 почок, нарізав їх на менші. Під час цього робив ревізію почок для того, щоб зрозуміти, обдивлявся, чи почки живі. От в даному випадку верхня почка, мені здається, дуже темна. І я гадаю, що вона пропавша. Але там є за нею менша почка, я думаю, вона розпуститься. Але про всяк випадок я залишив ще дві штучки, щоб живець 100% прижився. Також в деяких випадках залишаються такі живці на одну почку, я їх теж залишаю, їх можна привити. В минулому році я прививав, вони теж гарно приживаються, проблем ніяких немає. Після того, як порізали великий живець на менші, потрібно ще попідрізати ось цю завоскований низ, тому що ці живці ми будемо ставити у воду на ніч для того, щоб вони добре напиталися вологою і потім добре зрослися, добре прижилося щеплення. Наступним етапом нам потрібно завоскувати ці маленькі живці. Я, для прикладу, завоскував один живець, такий вигляд він має. Він у нас на три почки. Третя почка, ця внизу, вона зріжеться і не буде, тому що це був низ живця. От, і тут не вийде вже зробити нормальну прививку, тобто ця почка по факту викинеться. І зріз улучшеної окуліровки буде проходити десь в цьому місці. Ось такий вигляд мають мати живці. Воскувати потрібно не нижче, ніж остання почка, тому що на місці зрізу не має бути воску. Зараз я завоскую усі живці, які в мене залишилися, і розкажу, що я буду робити далі. Все, друзі, закінчую воскування живців. Такий вигляд це зараз має. Нагадаю, що воскувати потрібно не далі, чим остання почка, яку ви плануєте, щоб вона залишилася для прививки. Також хотів би підняти питання, навіщо взагалі потрібно воскувати. Воскування робиться для того, щоб зберегти вологу в живцеві до моменту, поки він не почне приживатися з підвоєм. Це основне завдання воску. Також повоскував живці конкорти. Зараз наступним етапом ми ставимо їх в кастрюльку з холодною водою. Я використовую фільтровану воду з крану. Зараз покажу, як це виглядає.
Друзі, помістив живці в судочок, налив 2-3 см водички. Важливо провірити, щоб всі живці були у воді, нижня їх частина. Залишаємо їх так на ніч. За ніч вони напитаються вологою, яку втратили за період збереження, і можна буде прививати. Вранці дістаємо їх з води, витираємо, складаємо їх в пакетик і можна буде прививати. Я планую перепривити свій фундук Сирена. Мені цей фундук не сильно подобається. Планую перепривити його фундуком сорту Джеферсон. Це у нас живці фундука сорту Джеферсон. В наступних відео покажу, як я роблю прививку. Всім дякую за увагу, гарного вечора. Слава Україні!